Я ж брав всіх через постіль тільки. <laughs> Тільки так. Ходив наліво. Всім привіт! Мене звати Андрій, мені 32 роки. Працюю я в сфері нерухомості в ріелторській фірмі. Взагалі-то сюди, в Черкаси, перебрався в 15-му році, тому що мені запропонували хорошу вакансію начальника відділення в Приватбанку. Вони знають, які про мене і слухи ходили. <laughs> Я ж брав всіх через постіль тільки. <laughs> Тільки так. Я нікого не брав через постіль, це просто слухи такі були. Було багато цікавих молодих дівчат, які приходили. Ну і я не такий старий, молодий був. Подобались всі, всіх розвивав, всім допомагав, але на той момент у мене була велика любов, то навряд чи я б, можна так сказати, ходив наліво. Молодь придумає. Колишні стосунки, вони частково зараз і продовжуються, тому що у нас в країні така ситуація, що не можна зараз офіційно розвестись. Познайомився років 5 назад з дівчиною, рік прозустрічалися, розписалися, родилася дитина. Це якщо коротко. Дитині зараз 3 роки, звати Аделіна. Ми з нею 2 рази на тиждень проводимо цілий день. Іноді вибираємося всі втрьох кудись гуляти. А так, відносини закінчені, закінчились після того, як дружина почала путь до колишнього, тобто почала до колишнього писати, дзвонити, їздити, то це мені не сподобалось, і тому ці відносини закінчились. Закінчились отаким от чином, що сім'ю ми не розрушаємо, тому що є певні причини з військового зобов'язання, а так відносин вже як рік немає. Як такової сім'ї у нас не було. Із батьків. У мене батько, я його пам'ятаю, може, пару моментів. Мама з ним розійшлась, коли мені було 7 років. Його більше пам'ятає моя сестра, сестрі на 2 роки старше мене. Ну і нас ростила більше мама. Я був як мальчик <laughs> в сім'ї розбишакою, мама більше якби вирощувала леді, мою сестру, а я був як так <clears throat> молодший брат, <laughs> можна так сказати. Взагалі шукаю <laughs> співрозмовника, співрозмовницю.
Щоб вона більш доповнювала мене. Мені треба партнер <laughs> для на тих же велосипедах, там, в той же волейбол зіграти десь. Ну, як сказати, більш активна людина. Хоча я і люблю і вдома посидіти, але той же самий перший сніг, повалятися в снігу — це прям класно. Тому що я зимній <laughs> стрілець, то мені подобається сніг.